73% фанів звертаються до YouTube за контентом про своє захоплення. Це значно вище, ніж в інших соціальних медіа. Але що саме глядачі зараз дивляться на платформі? Що трендово, а що краще модернізувати? Для того, щоб зрозуміти, куди рухається платформа у 2025 році, я проаналізував всю статистику, яку надає YouTube, поспілкувався з експертом, дізнався багато інформації тим, що я просто сиджу на платформі кожного дня вже протягом декількох років. Все це зібрав вкупу і отримав декілька трендових напрямів і форматів, які будуть розривати наступні роки. Це допоможе тобі або знайти нішу, якщо ти ще не знаєш, що знімати, або модернізувати вже те, що ти зараз робиш, тому що один із трендів – це міксувати формати. Але про це поговоримо пізніше. Хочу сказати, що в цьому відео я буду розповідати про довгий контент, тому що YouTube для мене в першу чергу це довгий контент, але ці тренди і формати, вони, звісно, зачіпають будь-який відеоконтент. Перше, про що ми поговоримо, це тренд, який захоплює весь відеоконтент, не тільки на YouTube, а взагалі в будь-яких соцмережах, це low-fi контент. Що таке low-fi контент? Це не ідеальний автентичний контент. І це те, що ми бачимо зараз навкруги. Ми бачимо не ідеальну якусь, можливо, навіть дивну рекламу. Ми бачимо, як бренди комунікують з нами. Ми бачимо, як UGC реклама така популярна, тому що вона не по чіткому ТЗ, вона йде від людини до людини. І от оця справжність, вона дуже цінується. Це те, чому телевізор стає таким нецікавим. І це те, чому YouTube виграє в цій всій гонці, тому що вона тут відчувається справжність. Тут така неідеальність, яка насправді нам всім дуже відгукується. Другий важливий тренд і напрямок, який потрібно зрозуміти всім креаторам, це те, що YouTube рухається до телевізору. По статистиці, з 2021 по 2023 рік кількість користувачів на телевізорі виросла на 400%, в 4 рази. Уявіть, це платформа, яка вже так давно на ринку. Це не тільки-тільки народилась платформа, і вона в X4 росте. Це платформа, яка вже налічує мільярди користувачів. І вона зростає на телевізорі в 4 рази. Про що це нам каже? Глядачі по всьому світу щодня на телевізорах переглядають більше 1 мільярда годин контенту. Треба розуміти, що телевізори стали дійсно дешевими. Великі екрани зараз не є якоюсь супер розкішшю, а майже кожен може собі дозволити 50 дюймів поставити в домі. І для того, щоб було комфортно там дивитися, то ми вже хочемо дивитися в 4К. І тому за останній рік кількість завантажених відео в 4К зросли на 35%. Про що каже нам ця вся статистика? А це каже про те, що весь контент, який люди споживають на телевізорі або обирають споживати на телевізорі, буде трендовим.
В першу чергу я хочу сказати спорт. YouTube і рухається, впевнено рухається для того, щоб стати одним із важливих гравців в спорт-індустрії і в трансляції спорту. Спорт-контент на телевізорі must have, але його важко виробляти, там авторські права і так далі. Тому рухаємось до іншого, це family контент. Будь-який контент, який люди збираються дивитися сім'єю на телевізорі, зараз трендовий. Це travel контент. Ми дуже любимо всі разом зібратися, подивитися щось travel, цікаве, пізнавальний контент, якийсь історичний контент, контент про твою країну, щось, що буде відкривати, і те, що можуть зібратися люди від, не знаю, від 5 років до 60 років, і всім буде цікаво, пізнавально. Так, цей контент на YouTube актуальний. Наступна тема – це TV-шоу. Телевізор вмирає, з'являється YouTube, який просто пропонує свою альтернативу, живу альтернативу, не сценаровану альтернативу. З'являється Біст, який просто бере TV-шоу, які були створені раніше, і повторює ці виклики, повторює їх уже зараз зі своїми друзями і робить так по-своєму, робить це по-ютубовськи, робить по правилам, які потрібні глядачу, робить це автентично, робить це не ідеально. Це правда, там не вилизано все, це не якась там сценарій, це не сценарій, і саме тому його так люблять. І фінальне по телевізору – це, звісно, подкасти. Подкасти – це тренд, хоч їх така велика кількість зараз на Ютубі, але просто статистика нам каже, що кожного місяця дивляться 400 мільйонів годин подкастів. І це значить, що вони дійсно потрібні, що подкасти – це був і залишається трендом. Подкасти, якщо ви робите їх класно, продовжуйте, тому що у вас є дуже-дуже великий потенціал. Плюс на телевізорі завжди дивляться набагато-набагато довше, ти спокійно можеш десь увімкнути і слухати це. Тобі на телевізорі іноді навіть складно перемикати, і ти не хочеш перемикати щось, що ти вмикав.
Включення з монтажного столу, тому що хочу сказати тобі, що в тебе є можливість виграти консультацію безкоштовно зі мною. Все, що для цього треба зробити, в коментарях написати, хто ти і для чого твій YouTube канал, або про що твій YouTube канал. Я через тиждень після публікації цього відео обираю одну людину, пишу, що це ти, ми з тобою домовляємось, коли ми проводимо дзвінок, і півгодинки розмовляємо про те, як справи на твоєму YouTube каналі, що б, можливо, я покращив зі свого досвіду, і біжимо далі створювати якісний український YouTube.
Наступний тренд на YouTube – це для того, щоб його зрозуміти, давайте сядемо як можна зручніше і трішки розслабимося, тому що тренд – це релакс-контент. 83% покоління Z використовувало YouTube для перегляду заспокійливого контенту, який допомагає їм розслабитися. Або є інша також цікава статистика: 90% з представників покоління Z переглядали відео, яке допомогло їм відчути, що вони знаходяться в іншому місці. Це статистика не по Україні, хоча, мені здається, воно так б'є в наші болі.
Тому що в нас зараз велика кількість стресу, і ми хочемо розслабитися, ми хочемо відчути себе хоч десь, хоч трошечки спокійно. Ми зараз майже не подорожуємо або маємо обмежену можливість подорожувати. І ми бачимо, куди рухається Птушкін. Це класний приклад того, як він розуміє тренди, як він їх відчуває, і він пішов в релакс-контент, який поєднує просто тим, що показує якісь дуже гарні місця, які дивишся і можеш розслабитися. Так само люди знімають, як вони ходять, збирають гриби. Люди знімають, як вони просто живуть в Карпатах і якісь звуки природи, де ти можеш відчути себе в іншому місці, розслабитися. Так само цікаво працює і з роботою. Я можу це пояснити тим, що ми зараз прив'язані до крісел, до комп'ютерів, до офісів, сидимо, багато працюємо. І або хтось, я знаю, що багато ютуберів грають в ігри, і тому ми іноді хочемо відчути себе або відчути інший experience, або відчути себе в іншому місці. Тому так багато, наприклад, набирають відео, де люди беруть GoPro, чіпляють на себе і йдуть просто на свою роботу, це знімають, викладають YouTube майже без монтажу, і це набирає якісь шалені перегляди. Подивіться, скільки відео набрало з день роботи в Макдональдсі. Просто на GoPro зняти, день роботи баристою. І таких відео, повірте, дуже багато на різні професії, на різні теми. Тому люди просто хочуть зрозуміти і відчути якийсь новий experience. Якщо у вас є якась така робота, на якою важко знімати контент, ви можете спокійно це спробувати робити на YouTube, на широку аудиторію, на американську, наприклад, ну або робити на американській мові без звуку, без якихось, можливо, коментарів. Це набирає і це потрібно глядачам. Вони дивляться навіть, як дрова рубають. І там багато чого іншого, повірте мені. Тому розумійте, що релакс, відчути себе в якомусь іншому місці, розслабитися, дізнатися новий experience – це також тренд наступних років на YouTube. Вся статистика, яка є в цьому відео, була взята з офіційних джерел YouTube. Ви можете знайти посилання в описі під відео і самі прочитати, подивитися, там ще є додаткові статистики. А кому буде ліньки це все дивитися, я вам пропоную перейти на ось це відео, де я розібрав статистику минулого року YouTube, які вони нам давали офіційно, і сказав, як це може впливати на тебе, як на креатора, і як треба рухатися, який контент створювати. І наступний тренд – це ностальгія. 82% зумерів в минулому році використовували YouTube для того, щоб дивитися контент, який викликає ностальгію. Так, більшість людей, які розпочинали YouTube, YouTube вже 20 років. Треба розуміти, що багато хто був на YouTube з самого початку, і зараз за весь цей час вже виникло багато історій, вже з'явилось багато блогерів, багато блогерів зникли, і тому щось шукати на YouTube, що було дуже давно, Зараз популярно. Розглядати щось, якісь старі ігри, в які ми ще дуже давно грали, згадувати ці часи безтурботності, особливо зараз, в час такої турбулентності в усьому світі, згадувати ті часи, коли ми могли просто зайти, ні про що не думати в якусь гру. Кажу про себе, я не знаю, пам'ятаєте YouTube Rewind, коли кожного року вони збирали найуспішніших блогерів і створювали таке велике відео, де всі їх поєднували. Воно, звісно, зараз вмерло, але в минулому році я переглядав це, тому що мені захотілося це згадати. Це були дуже прикольні відео, ти їх чекав, ти знав цих блогерів. Можливо, не всі про це знали, але я їх чекав, тому що я люблю YouTube. Коли я вам кажу тренд ностальгія, це не значить, що тільки контент про ностальгію треба, або якісь старі відео використовувати. Це елементи ностальгії, вони також впливають. Саме тому зараз всі так хочуть ці вінілові програвачі, ці створюються знову магазини, продається вініл, закупаються ці пластини і так далі. Тому навіть якщо ви просто на задній фон поставите якусь старенький вініловий програвач чи щось типу такого, воно буде створювати цей цікавий ефект, класний вайб, і це те, що зараз трендово, це те, що зараз полюбляє більшість людей. Наступне, про що ми поговоримо, це про влоги або про якийсь такий суперзвичайний контент, просто знятий ось так на камеру, коли хтось ішов. Це було колись, воно вмерло, і зараз воно відроджується. А знаєте чому? Тому що, по-перше, low-fi, так, треба, ми хочемо бачити ось такого звичайного контенту, не відполірованого. А друге, всі стали експертами, всі стали якимось суперкласними бізнесменами, а звичайне життя кудись пропало. І тоді, коли були багато блогів, влогів, ми всі їх уже не так чекали. Зараз вони відроджуються, але відроджуються в трішки іншому форматі. Просто влог про мене вже не цікавий і нікому не буде цікавий. І міксування форматів зараз працює як можна краще. Ти повинен взяти влог, тобто взяти з собою камеру, піти на пляж і, можливо, розказувати трішки про свій день, але у влог треба імплементовувати якусь важливу тему, про яку ти будеш розповідати, наприклад, вигорання. І на цьому вже базується твій влог, а не на тобі. Ти як додаткова лінія, з якою знайомиться глядач, але основне – це вигорання. І от таке міксування форматів, міксування різних підходів і надання інформації зараз працює дуже класно, воно виглядає свіжо, і це те, що допомагає зараз влогу відроджуватися. Успішні влогери, я не знаю, ви знаєте, наприклад, цей формат POV, коли також людина просто взяла і якби вона наче знімає про бізнес, і вона є бізнесменом, але по факту це влог.
Але влог про бізнес і про якісь виклики, проблеми і так далі, і тому подібне. Тому і зараз я бачу, як все більше і більше, особливо дівчат, в Ютубі намагаються робити влоги про себе. Забудьте про це. Робіть про те, що вас болить, і імплементовуйте свою лінію як додаткову. Також я бачив досить успішний канал про те, що людина сиділа, фарбувалась і розповідала щось з свого життя або ділилась якимись проблемами, або ще щось. Але насправді в цей час вона фарбувалась. І це також поєднання форматів. Це те, що насправді і в Тіктоці зараз дуже популярне, це те, що і в Інстаграмі популярне. І тому так, поєднання форматів – це дуже класний спосіб виділитися і знайти щось своє унікальне. Я вирішив, що цей канал буде не тільки про сугубо такий експертний контент, де я сиджу і вам щось розповідаю. Цей канал буде більше фрістайлу, ви можете бачити тут дивні відео, ви можете бачити тут живі відео. Я буду експериментувати, кажу вам чесно, відверто, будемо бачити, як це буде працювати. Наступний тренд – це геймінг. Я не пам'ятаю, от чесно вам скажу, я намагався знайти цю інформацію, але не знайшов. Але я знаю, що кількість гравців в ігри зменшується, а кількість глядачів ігор збільшується. Дуже цікаво це спостерігати і, наприклад, можу розказати про свій досвід. Я також багато свій час грав, і зараз я майже не граю в ігри, тільки коли в мене є там якийсь вільний час. І по собі можу сказати, що так, це точно так, я точно більше дивлюсь, ніж граю в ці ігри. І так само, я думаю, рухаються і всі інші там люди, які в свій час мали час на те, щоб грати в ігри. А зараз ми хочемо розслабитися і ми розуміємо, що, наприклад, розпочати гру в Доту – це одну годину, і це треба прям сидіти, сфокусовано грати. А включити відео на YouTube ти можеш навіть 10 хвилин подивитися, потім ще раз, потім десь подивитися, ще раз подивитися. І це тебе ні за що не зобов'язує. І це набагато зручніше в графіку, який зараз, наприклад, є у мене, я думаю, є у більшості людей. І можна взяти, за приклад, Трембу, який в цьому році вистрілив за допомогою Stalker 2, в якого взагалі майже не було переглядів, а ось подивіться, скільки в нього понабирали відео, де він просто проходить гру. Так, це дуже круто, не знаю. Я дуже радий за те, що у нас з'являються такі креатори, вони вистрілюють, вони самі. Це дуже велика робота, він до цього довго йшов, але воно точно того вартує. В цьому напрямку точно треба рухатися. Я дуже надіюсь, що ця інформація для тебе є корисна. Розумію, що в першу чергу треба знімати те, що тобі подобається, але ти можеш імплементовувати всі ці тренди в свою стратегію, свій контент, який буде допомагати тобі робити це набагато швидше і відповідати тому, що потрібно платформі, а тобто потрібно глядачам. Бажаю тобі вайбового YouTube і побачимось в наступному відео. Обійняв.